Всім доброго дня! Мене звати Вікторія Пиріг, і я лідер проекту «Українська онлайн-кар'єра» та партнер компанії Джерелія. Сьогодні я хочу поділитися з вами, чому я обрала саме Джерелію. Всім вам так само, як і мені, приходили пропозиції по декілька разів на день щодо ведення бізнесу в інтернеті від різних мережевих компаній. Це і від відомих гігантів мережевого маркетингу, які існують понад півсторіччя, а також і від маловідомих молодих компаній. Всі вони відрізняються одна від одної умовами співпраці, але об'єднує їх і те, що вони не мають жодного відношення до нашої держави, тобто вони є іноземні, іноземним виробництвом та з іноземним капіталом. Отже, перший плюс – це те, що Джерелія – це перша українська ем ел ем-компанія. Суто українські виробники, дослідження, лабораторії, спеціалісти і наші власні досягнення. Тому, коли мені запропонували спробувати Джерелію, мною заволоділа неабияка цікавість. Це потрібно спробувати обов'язково, адже це наше рідне українське. І коли я протестувала, мені дуже сподобалася продукція. І я впевнена на сто відсотків, що сподобається і вам. Отже, другий плюс – це те, що продукція Джерелія від сімдесяти до ста відсотків натуральна, органічна, не містить шкідливих домішків, консервантів, барвників та хімічних ароматизаторів. І всі миючі засоби, засоби виготовлені без вмісту фосфатів. Тому я е, можу спокійно е, бути спокійною, що я користуюся якісною е, продукцією. Е, третій плюс – це те, що з Джерелією вигідно співпрацювати. Це молода компанія. В Джерелії прозорий багаторівневий маркетинг-план, е, який дозволяє зростати самому і рости в своїй структурі директорів. Компанія нараховує відсотки лише в гривнях, у нас немає ніяких балів. У нас безкоштовна реєстрація, безкоштовна доставка, постійні акції і програма лояльності. Отже, четвертий плюсик – це те, що е, тут необмежений дохід. Так, я не обмовилася, саме необмежений. ем ел ем має таку чудову рису, що обмежень щодо доходу е, тут немає. Тут так само можна заробляти як і п'ять тисяч гривень, так і п'ять тисяч доларів на місяць. І при досягненні певного статусу ти отримуєш пасивний дохід. Ну, взагалі я вважаю, що косметика – це дуже гарний бізнес, так, він спонукає доглядати за собою, тримати себе в формі, завжди посміхатися і радіти життю.
Тому, якщо ти також маєш велике бажання е, змінити своє життя, реалізувати себе, здійснити найзаповітніші мрії та готовий викладатися на сто відсотків, щоб цього досягти, тоді я буду рада бачити тебе в своїй команді е, лідерів, так, реєструйтеся за ссилкою, що є під цим відео. Всім па-па!